Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка, ви на каналі «Енергійне життя».
Оцей набір необхідних дій, необхідних компонентів, що складають для нас відчуття самодисципліни. Перш за все, це чітка мета на наступні дванадцять тижнів і планування своїх дій на тиждень. Так ми напрацьовуємо продуктивність і ефективність. Так? Наступне – щоденне виконання дій, що наближують до досягнення цілей. Пам'ятаєте, дії мають бути не простими, а направленими, тобто такими, що саме сприяють досягнення запланованих цілей. Наступний елемент – щоденна звітність за перші щонайменше тридцять днів свідомих перетворень свого життя. Антивідкат, який у нас є щоденним, і якщо всі чотири попередні тижні ви робили антивідкат, то за цілий місяць ви могли накопичити, помножимо десять позитивів на чотири тижні, на тридцять днів, ми ж отримаємо з вами дуже-дуже багато позитивів, триста штук. І це неймовірний крутий результат, але я вам дуже рекомендую продовжувати цю справу, оскільки накопичити триста позитивів – це успіх і треба собі за це подякувати і відзначити, відсвяткувати, але спробуйте все ж таки набрати дев'ятсот. Тобто продовжуйте фокусувати свою увагу на позитивах і збирати такі антивідкати. Отже, я вам рекомендую вправу не припиняти робити щодня. І саме головне, що в нас напрацьовує відчуття самодисципліни, це, звичайна, зміна звичок на продуктивні і корисні. Отже, якщо ми хочемо запустити двигун успіху, то ми накопичуємо енергію, створюємо собі велике бачення, тобто проєкт свого майбутнього життя, яким ми хочемо його бачити і створити для себе, а також ми змінюємо звички на продуктивні і корисні. Тому сьогодні давайте будемо крутити звички з усіх боків, як тільки можна. Перш за все, я вас попереджаю, цей вебінар може викликати головний біль. Це так має бути. Не дуже приємне, звичайно, повідомлення, але справа в тому, що немає проблеми випити якусь одну маленьку таблетку від головного болю. Біль пройде, але усвідомлення і трансформація залишаться. Чому може виникнути головний біль від вебінару звички?
Це відбувається через те, що мозок звик до певної зони комфорту, тобто до певного життя, до вашого звичного життя. Все, що ви думаєте про себе, все, що ви робите, те, що ви робите для інших людей, ваш щоденний розклад роботи, розклад життя, такий, який він є, так, як вам звично, мозок сприймає як норма. Коли ми починаємо нашому мозку казати, що дивися, отакі звички – це неправильно, це непродуктивно, а отакі – це продуктивно. А оцим можна займатися у вихідні, а ви, якщо такі речі у вихідні не робите, які вам пропонуються, мозок сприймає це так. Мені це не подобається, це щось нове, а все нове мозок відштовхує, відкидає. Тому нейрони, тобто е, наші нервові клітини головного мозку, вони починають між собою е, певним чином ворушитися. І оце відчувається навіть на фізичному рівні. Звичайно, мої учні знають про це, всі до цього підготовлені, і це дуже добре, бо коли ви це відчуваєте внутрішньо, наче у вас у мозку щось ворушиться. Це означає, що у вас пішов процес змін, трансформацій, але ж це зміни ті, яких ви хочете, вони несуть користь саме ту, яку ви для себе вбачаєте, так? Те життя, яке вам потрібне. Тому для нас стоїть така задача на порядку денному. Нам треба зробити так, аби нейрони нашого мозку почали шукати нові собі нейронні зв'язки. Тобто одні нейрони співпрацюють з іншими нейронами і таким чином не дають нам можливості досягти успіху або відчувати себе щасливою, здоровою людиною. А коли нейрони починають ворушитися, вони починають шукати собі інші нейрони, починають створювати нові зв'язки. І саме тоді наша підсвідомість, наш мозок сам виводить нас до стану покращення здоров'я, до відчуття внутрішньої гармонії і до досягнення успіху. Тоді ми робимо всі свої справи, але ми не напружуємося, де шукати якісь ресурси, де шукати інструменти. Воно все з'являється в нашому житті як з водоспаду можливостей. Тому просто погодьтеся, прийміть те, що цей вебінар може бути трошки некомфортним з точки зору, що ви будете фізично відчувати якийсь рух у своїй голові. І це дуже класно. От якщо ви це відчуватимете, скоріше за все, нам все вдалося. Хоча цей вебінар, він оглядовий із звичок, але він несе собою трансформацію. Отже, зосередьтеся і давайте говорити про те, як звички впливають на ваше здоров'я, щастя і самореалізацію.
Хочу вам почати свою доповідь із цитати Джека Кенфілда. Це мій вчитель, автор улюбленої книги «Правила», де зібрані шістдесят чотири фундаментальні закони і правила досягнення успіху. На жаль, ця книга й досі є лише російською мовою у нас, але вона від цього не втрачає своєї цінності, оскільки краще в голові перекласти українською, але отримати це знання. І Джек Кенфілд каже такі слова: «Ваші результати визначаються вашими звичками. Найуспішніші люди не просто пливуть за течією до острову своєї мрії. Щоб туди дістатися, потрібні направлені дії, зібраність, особиста дисципліна та маса енергії, що витрачається щоденно, щоб все йшло як треба». Шикарна цитата. І якщо ми з вами би витратили час задля того, аби розібрати її на складові, на механізм, наш двигун і його чинники, то ми тут побачимо з вами енергію, самодисципліну і велике бачення – це острів своєї мрії. Звички – це дії, що багаторазово виконувалися. В результаті вони виконуються автоматично, без докладання зусиль. На минулому четвертому модулі ми з вами торкнулися чотирьох негативних звичок. І таким чином ми побачили, що звички людини – це не лише кава або куріння. Звички – це просто ті дії, які ми робимо щоденно, і ми їх не помічаємо. Але оскільки ми їх не помічаємо, саме з них складається наше щоденне життя. І якщо ми хочемо змінити своє життя, то нам потрібно змінити звички. А змінюються вони лише через дії, які ми будемо повторювати багаторазово. Це мають бути нові дії. І якщо ми їх будемо виконувати від дня до дня дев'яносто днів, вони стають для нас автоматичними, ми так само їх не помічаємо і не докладаємо для них зусиль. Таким чином, змінивши звички, ми змінимо своє звичне життя. І от згадайте, яке звичне життя ви хотіли б мати. Що нам треба зробити? Нам треба взяти, змінити ті звички, що призводять до хвороб, нещастя, відсутності професійної самореалізації, тобто те, що сприяє фінансовій свободі, на нові звички, що призводять до покращення здоров'я, відчуття щастя та успіху на роботі. Пам'ятайте знов-таки, що перші двадцять один день звички змінюються у нормальному режимі. Ви просто дієте, можливо, навіть з ентузіазмом, захопливо.
Далі, від двадцять першого до сорок п'ятого дня свідомих змін звичок відчувається спад енергії і спад настрою. В нашому дев'ятому вебінарі «Організація часу» я покажу вам це дуже детально і дуже ретельно, але зараз ви просто знаєте про те, що усередині вашого шляху за дванадцять тижнів, якраз от саме зараз у вас і будуть відчуватися, ну, такий, можливо, поганий настрій, можливо, десь відчуття самотності, можливо, якоїсь розгубленості. І це саме той період, коли людини опускають, людина може опустити руки, кинути все і сказати: ні, я не хочу рухатися вперед, хай звички залишаться тими, що були, цілі досягати я не хочу. Але якщо ви людина-переможець, то ви пройдете цей шлях і далі, починаючи від сорок п'ятого дня ваших змін, ви вже будете отримувати нові інструменти, нові ресурси, нові ідеї. У вас з'явиться знову ж таки більше енергії, то ви побачите, наскільки більше стає енергії, наскільки більше ентузіазму, і що спра-, насправді ви можете досягти цієї мети своєї, так, і змінити свої звички. І от якщо ви впораєтеся, ви будете, звичайно, відчувати себе переможцем. Тоді ви, пройшовши цей шлях, завжди зможете ставити собі цілі на дванадцять тижнів, щотижнево досягати певних успіхів, робити багато дій і святкувати свої досягнення через дванадцять тижнів. Пам'ятайте завжди про те, що звички людей, що досягають успіху, відрізняються від звичок людей, що його не досягають.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.